Це найкращі мої часи такі, що дійсно дух майданівський такий був на висоті і все було <laughs> фіолетово, як то кажуть. Дотепер я відчуваю в тому серці той дух такий бойовий, <laughs> незламний.
Какой сегодня дивный день! Какое солнце светит! Пушкинское.
Хата на Майдані вийшла.
Ну а як же найвеселіша?
Ну, слухай.
У нас вся купа людей. От бачите, зараз стіл, тут ми спимо, так що ми весь час на поготові, так як на полі бою. Вас знімає камера.
Все дуже смачно.
Це була перший раз канапка і чай. Потім почалися салатики, щось людям зготувати, люди тако попросили щось теплого. Ну, ми теплого не можемо, бо у нас не було кухні. І ми на бочках ще не варили. Варили на бочці просто собі на вечір цим, ну, що працюють, поїсти, щось. І це вже хлопці робили, це ми вже не робили. Потім, кажуть, люди просять теплого, щось цей Сузінський Ігор був, це вон. Ну, він каже, піду в профспілки, договорюся, якщо щось вийде, то будемо мати тепле. То ми вже і кашу почали давати з салатом. І так потихоньку-потихоньку.
Ніжний. Спробуйте новий
Медичний нікотин, який допомагає зменшити тягу до куріння.
То вони приїхали двоє, відти вернулись троє. Вже в животику був маленький Романчик. <laughs> Маленький майдановець козак. Тепер народився, дочекались народження, охрестили. Бавимось. <laughs> Так і всі. Поговоримо трошки, поговоримо, так. Бабусин зайчик, бабусин котик. Да, зайка ти така маленька. Це буде ще один майдан. Якщо політики не зрозуміють, не дойдуть розуму, кінець кінців в своїй голові, що вони роблять, який вони хаос творять, буде потужний майдан. Це майдан, ну, люди готуються до гіршого, люди зневірилися. І навіть і в Майдані, що Майдан стояв, люди погинули, і просто деколи навіть вже стидно сказати, що дійсно я була на Майдані, що ми стояли за правду, що ми стояли за краще життя. Повинні бути молоді люди. І якнайбільше молодих людей допустити до керівництва і тому подібне. Бо старі політики наш так завели в такий тупік, що ліпше не може, гірше нема куди. Це лише дорогу молодим і тільки дорогу молодим.
Дівчину знайти, що там зробилося.
Майдан. Рік по тому. Спогади, емоції, висновки. Спеціальний проект Радіо Свобода до річниці Революції Гідності.